Вітаю всіх відвідувачів каналу Медові кадри. І сьогодні, як обіцяв, поговоримо про спеціальний сервіс, який дуже допоможе вам з вибором місця для розташування ваших ройловок бджолиних пасток. Цей сервіс називається Grand Expert. Цей сервіс для, в основному предназначений для пасічників, чиї пасіки зареєстровані, але всі бажаючі можуть тут зареєструватися і мати доступ до ось цієї інтерактивної карти, на якій ми можемо знайти, де в кого розташовані пасіки. Навіщо це робити? Що це нам дає? Коли ви виїжджаєте шукати місце для вашої пастки, ви зазвичай користуєтесь звичайними Google картами. Тобто ви включаєте режим е, супутника і обираєте згідно рельєфу, де вам краще розмістити вашу пасіку. Цей сервіс – це ті ж самі Google карти, але на них вже нанесені спеціальні позначки, як ви бачите, е, в яких по регіонах ми можемо подивитися, де скільки є зареєстрованих пасік. Чому цей сервіс такий чудовий? Тому що поряд він нам покаже зареєстровані пасіки. Зареєстровані пасіки – це від десяти або більше зазвичай вуликів має людина. Тобто, виїжджаєте ви на місце шукати, де вам розташувати ройловки. Ми з вами знаємо, що зараз вже скоро ось-ось початок травня, вже треба розставляти ройловки. Як ми бачимо з нашої погоди, яка зараз у нас є в Україні, дуже багато дощів, дуже стало холодно, але люди вже навіть повиїжджали на ріпак, рапс. І якраз ось ця погода йде на руку тим, хто збирається зловити рої. Тобто бджола сидить в вулику, вона не працює, її дуже багато, і в бджіл з'являється ось якраз той самий ройовий стан. З чого почати? Треба зайти на ось цей сайт Grand Expert і зареєструватись тут, навіть якщо ви не маєте зареєстрованої пасіки. Посилання на сервіс буде в описі. Тут є так само мобільний додаток, що додає зручності для користування цим сервісом. Ось ці позначки, які ви бачите перед собою, це кількість пасік, зареєстрованих в тому чи іншому регіоні. І я покажу вам прикладі, приклад на місці, в якому я якраз зараз і знаходжусь, місто Верхньодніпровськ. Давайте збільшимо карту, це робиться двойним кліком, або в лівій частині у нас є позначки плюс та мінус. Ось тут ми можемо змінювати масштаб карти.
І давайте трішки збільшимо. Бачимо, що в місті Верхньодніпровське зареєстровано чотири плюс два, шість пасік. І це нам дає змогу подивитися, де вони зареєстровані, і е, взяти і спланувати, де ми будемо розташовувати наші роєловки. Одразу скажу для тих, хто, е, можливо, почне казати, що е, роєловство це, хтось вважає, що це крадіжка чужих чи бджіл, але одразу коментар. Якщо пасічник не догледів, е, якщо він не прийняв заходи для того, щоб вивести сім'ю з ройового стану, сім'я зароїлася, вилетив рій, це гарантована смерть для цих бджіл в дикій природі. Ну, за деяким відсотком, коли вони знайдуть собі добре-добре місце. А взагалі, якщо бджола полетіла, ну, до зими вона протягне, зиму вона може не пережити самостійно. І ось, якщо людина буде ловити рій, якщо вона його спіймає, тобто ці бджіли вже оселяться в цієї людини. Тобто бджіли не загинуть. І це дуже-дуже важливо. Ось бачимо на прикладі зареєстровані пасіки. Як ще можна знайти місце, да, де в людей розташовані пасіки? Ви можете просто масштабувати е, карти, навіть не заходячи в цей сервіс, і шукати, де там є щось схоже на вулики. Але це дуже довго і незручно. Краще використовувати ось такий сервіс. Ми можемо збільшувати, ну давайте на якійсь пасіці подивимось. Ви можете збільшувати масштаб і подивитися. Ось тут якраз є щось схоже на розстановку вуликів. Давайте ще подивимось варіанти, які є. Ну, давайте тут подивимось. Тут не видно, що тут стоять вулики, хоча, якщо придивитися, ось щось дуже схоже на ось ці маленькі квадратики, на розташування пасіки, на розташування вуликів. Давайте ще подивимось якийсь приклад. Ну, давайте ось тут подивимось, збільшуємо масштаб. Ось тут, до речі, добре видно, що в людини є якийсь вулик для того, щоб розмістити пастку. Тобто ви бачите, заходите сюди, бачите поряд, які стоять пасіки. Так, людина її, цю пасіку може вивести, вивести зараз на ріпак, і її там не буде. Але може і не вивести. Тобто цей сервіс дозволяє вам подивитися, де зареєстрована в людини пасіка. І поряд, на прикладі, в певному радіусі поставити вашу пастку. Ну ось якщо ми беремо на прикладі ось цю пасіку, то можна десь, на прикладі ось тут, або ось тут десь розміщувати вашу роєловку. Де саме розміщувати роєловки? Ми всі з вами знаємо, що це повинно бути дерево. Деякі розміщують в кущах, деякі на пнях, але краще, щоб це було дерево. І висота цього дерева повинна бути, точніше не висота, а місце розміщене на цьому дереві від двох-трьох метрів. Чому так? Ви, коли поставите вашу пастку для бджіл, роєловку, людина, яка буде десь прогулюватись і побачить її, вона може її з легкістю зняти, якщо це буде десь там на невеликій відстані від землі. Якщо це буде три-чотири метри, людині знадобиться драбина, і вона не потягне туди велику важку стальну драбину, їй потрібна якась типу алюмінієва. Тобто не всіх вона є. Тобто шанс того, що вашу пастку не вкрадуть, збільшується. Далі, коли ви розміщуєте пастку на дереві, треба обирати таке дерево, щоб воно мало мінімум гілок е, на початку стовбуру. Так само навіщо? Так само хтось на це дерево може влізти без драбини. Якщо там буде багато гілок, людина забралася, вскарабкалась і поцупила вашу пастку. Тобто краще обирати якесь дерево, де там метрів два-два з половиною немає гілок на його стовбурі. Далі дуже важливий нюанс. Пастку треба розміщувати так, щоб це була не середина лісу, ось тут, наприклад, або якщо ми беремо ось цей ліс, ось тут, наприклад. Чому? Так, бджоли можуть до вашої пастки потрапити, але їм треба пролетіти скрізь увесь ліс. Коли бджола-розвідниця вирушає на пошук нового місця ймовірного житла, вона може, так, може за невеликим виключенням залетіти ось сюди, наприклад. Але, скоріш за все, вона спочатку буде облітати ось ці місця, окраїни лісу, ну або ось ці місця. І ось в таких місцях треба якраз і розташовувати ваші пасіки. Дехто прив'язується навіть до направлення на північ, на південь, куди можуть полетіти бджоли. Вважаю це не столь важливим, тому що всі, хто ловить рої, розміщують в різних місцях, не прив'язуючи це до певних координат, і ловлять успішно рої. Тому ми цей, це виключаємо направлення, ну, з нашого прикладу. Далі, як зробити так, щоб, по-перше, ви не загубили пастку, по-друге, щоб вам було зручно її приїхати і встановити. По-перше, вам, ви повинні вдома, не виїжджаючи ще на місце потенціальне, де ви по картам будете дивитись далі, де поставити роєловку, вам потрібно собі зробити певний план, в якому ви будете вже розуміти, де ви плануєте поставити вашу роєловку.
Що ви робите? Ви заходите, наприклад, або на Google карти, або на ось цей сервіс і шукаєте потенціальне місце. В Google картах можна створити свою власну карту. Як це робити? Ви можете переглянути в Google, написати е, в запиті, наприклад, наприклад, створити власну карту Google. І вам буде і текстово, і відео це показано, як це робиться. Далі, на власній карті, тобто це ті ж самі Google карти, але всі позначки, які там будуть, будете бачити тільки ви, або якщо ви нею поділитесь з кимось, дасте доступ, тоді побачить і інша людина. А взагалі це бачите тільки ви. Ви на цій карті робите позначки, що я рекомендую. По-перше, можете скористатися цим сервісом і перенести туди позначки, де стоять у кого пасіки. Тобто зробити на прикладі значок бджілки і поставити ту чи іншу мітку в те місце. Тобто ви вже будете розуміти, коли скористаєтесь цією картою, де стоять пасіки. Далі, наступний крок – це поставити мітки в потенціальні місця, де ви будете розташовувати пастку. На прикладі, якщо ми бажаємо десь поставити ось в цьому лісі, ми дивимося, ага, десь окраїна, бажаю десь, ви можете збільшувати, подивитися дерева, великі, маленькі. Ну і на прикладі ви бажаєте поставити ось там, ось тут. Ви тут собі ставите мітку, типу щось там зелене дерево чи синє дерево. Тобто ви будете потім розуміти, коли переглянете свою карту, в які місця вам треба поїхати. Е, якщо ви навіть не місцевий, якщо це селище або місто, окраїна його вам не знайома. Е, третій крок. Третій крок. Вам обов'язково треба поставити мітку на цій карті, де ви ставите свою пастку. Якщо ви ставите дві-три пастки, п'ять пасток, це неважливо. Якщо ви ставите біля десятка або більше, це треба обов'язково зробити, тим паче, якщо ви ставите в незнайомому місці, щоб цю пастку потім ви не загубили. Тобто так само ви додаєте мітку, ставите на прикладі там червоний якийсь знак, пишете, що це там ваша пастка номер один, два і так далі, як вам зручно. І все. Коли ви відкриєте цю карту, ви побачите всі позначки вашу створену, де ви поставили позначки пасік, використовуючи ось цей сервіс, де будуть знаходитись ваші пастки в подальшому і де потенційне місце для їх встановлення. Тобто це дуже зручно. Ось такий ось сервіс. В ньому є мобільний додаток, ще раз кажу, це дуже зручно використовувати додатково на телефоні для орієнтування, де в кого зареєстровані пасіки. Так, пасічник може вивести пасіку, якщо вона в нього велика, нестаціонарна, але може і залишити. Якщо це е, якась крайня вулиця, тобто ви, проїжджаючи по ній навіть на машині, можете звернути увагу, чи є там десь пасіка, чи ні.
Ось такий спосіб значно полегшить вам вибір місця згідно того, де розташувати вашу пастку. Так само тут є такий інструмент, як рулетка. Ви можете виміряти відстань, наприклад, від пасіки стаціонарної до місця, в якому ви плануєте її розташувати. Наприклад, ви натискаєте на рулетку, натискаєте ось тут десь біля пасіки, ще раз натискаєте на цю кнопочку і вже тиснете в те місце, де ви бажаєте, наприклад, поставити пасіку. Ну, наприклад, тут дивитесь п'ятсот вісімдесят метрів, це взагалі дуже маленька відстань, це добре. І можете розташовувати тут свої пасіки, е, тут свою пастку. Так само ви можете це робити там, де є якісь поля. В принципі, це і все, чим я хотів сьогодні з вами поділитися. Використовуйте е, цей сервіс в правильних цілях, е, щоб знайти місце, де е, поставити вашу пастку на бджіл. Так само я в наступних відео розкажу за е, ті інструменти, ті е, девайси, які покращать життя е, пасічника, особливо якщо він кочує своєю пасікою, тобто її вивозить. Розповім про незамінні сервіси та незамінні, скажімо так, девайси, які вам знадобляться, які вам дуже покращать життя в цій справі. Ось на цьому дозвольте завершити цей випуск. Канал Медові кадри, підписуйтесь, ставте лайки, ставте дизлайки, якщо вам не сподобалась інформація, пишіть коментарі. Будемо з вами спілкуватися і робити наступні випуски якомога цікавішими. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні! До побачення!